Хотілося б все ж таки поговорити про дуже далекий і маленький Тайвань, але який схожий з Україною тим, що він виборює своє право, на щастя, не через війну наразі, право на демократію, право на свободу. І проходили цими вихідними вибори. І деякі експерти казали, що від результатів цих виборів буде залежати, чи нападе Китай на Тайвань, чи не нападе. І ось ми знаємо вже, що переміг на виборах кандидат від демократичної прогресивної партії, якого називали самим небажаним кандидатом для Китаю. Тобто це людина, яка не готова була домовлятися з Китаєм, якось там йти на поступки. Є думка пана Віталія Портнікова, що цей кандидат, він навпаки убезпечив Тайвань від нападу Китаю, бо нічого не змінилося, і якщо Китай нападе, то точно не через вибори. А яка ваша думка?
Ну, ви знаєте, я б хотів би кілька цифр процитувати. Вони, правда, 22-го року, дещо змінилося з того часу, але просто вони показують, що таке Тайвань нині. Фактично 28,7, майже третина, підтримують статус-кво, тобто не обрання незалежності, але з іншого боку і не здачу її Китаю. 28,5, це знов-таки третина, підтримують статус-кво в майбутньому. Ну, статус-кво – це такий евфемізм незалежності. Тобто вони не можуть сказати і не можуть проголосувати за незалежність, оскільки наступного дня Китай почне бойові дії проти цієї країни. 25,4% підтримують підтримання статуса кво, але, скажімо так, плавно переходити в бік незалежності. І лише 6% кажуть, що статус-кво, але в бік реуніфікації з Китаєм. Лише 1,2% тайванців на той час вони хотіли якомога швидко стати частиною Китаю. Тобто ми бачимо, що сформувалася тайванська ідентичність, і переважна більшість, це з іншого опитування громадської думки, там щось під 80%, 78%, здається, тайванці, вони передусім себе вважають тайванцями, а вже потім китайцями. І, власне, ці вибори показали, що вони не збираються йти в бік незалежності, тобто підтримувати це, розуміючи, що це означатиме неминучий конфлікт і, можливо, негайний. Але, з іншого боку, вони не збираються поступатися свободам, якими вони насолоджуються на своєму острові. І, звичайно, що це посилюється двома речами. Перше, це таким чином, яким Гонконг втратив будь-які ознаки демократичності. Китай його поглинув і всупереч домовленостям з Сполученим Королівством Значить, він фактично демонтував за рештки демократичності. Тайванці цього не хочуть. І другий фактор, який впливає впливав, і я думаю, що впливатиме на думку тайванців, це те, що відбувається в Україні. Бо, звичайно, що є чітка паралель. Різниця, звичайно, у нас є. Крим і інші території були незаконно анексовані, вони ніколи не були російськими з точки зору міжнародного права. Щодо Тайваню інша ситуація, да, тобто вони вважають, що це там, ну, насправді острів цей не був керований з Пекіна комуністичного 49-го року. Ось, але для китайців це їх територія, і решта світу, там буквально 5-7 країн, які визнають незалежність Тайвану, це маленькі там острівні держави, всі визнають, що є один Китай і дві системи. І навіть Україна тримається такої міжнародного, скажімо так, міжнародної цієї тривалої політики, що ми вважаємо, що Тайвань – це частина Китаю, але ми за те, щоб ця реюніфікація відбулася, значить, з волі тайванців в тому числі, аж ніяк не всупереч цих речей. І, власне, те, що 40% проголосували за віце-президента, яка стане президентом Тайваню, це означає, що вони підтримують головні напрямки партії. Це означає посилення свобод, посилення обороноздатності Тайваню у випадку нападу Китаю. Це означає посилення взаємин зі Сполученими Штатами, ну і рештою світу, який підтримує Тайвань. Це означає, що не буде якихось перемовин про об'єднання з Китаєм. Але з іншого боку, якщо ми подивимося в парламент вибори, то там, власне, це демократична прогресивна партія, вона дещо втратила позиції, і зараз їй буде доволі складно, особливо якщо об'єднаються прокитайська і така серединна партія, то тоді їм буде складно приймати певні рішення, щоб проводити свою політику. Щодо китайського бажання повернути Тайвань, він нікуди не дівся, він завжди був, завжди було це бажання. Вони нарощують м'язи, це і авіаносці, от останній, один з найновітніших авіаносців майже готовий, там вони збираються його використовувати. Плюс вони нарощують ядерний потенціал. Буквально до 27-го року до 1000 боєзарядів вони мають здобути з 300, які зараз, а буквально ще 2 роки тому було 200 з чимось зарядів. Вони нарощують ракети малої середньої дальності для того, щоб наносити удари по інфраструктурі, скоріше за все, і Південної Кореї, і Японії, я вже не кажу про Сполучені Штати, оскільки на території цих держав знаходиться інфраструктура американська, яка забезпечуватиме безпеку Тайваню, і у випадку конфлікту вони будуть задіяні. От. Тому ми бачимо цю агресивну риторику і нарощування м'язів. Воно підштовхує інші країни до співпраці між собою. Та ж сама Японія з Південною Кореєю, які у них дуже холодні відносини. Корейці досі пам'ятають жахіття японської окупації, але під загрозою Китаю вони пішли на зближення завдяки, в тому числі, посередництву Сполучених Штатів. От, і, власне, Китай зараз не готовий до якихось бойових дій, він готовий до нарощування погроз. До речі, знаєте, такий кумедний факт, що перед виборами китайська преса і, скажімо так, соціальні мережі розповсюджували таку маячню, дуже схожу, ви будете теж, напевно, сміятися, про те, що відбулися секретні перемовини керівництва Тайваню з Державним департаментом Сполучених Штатів, де американці попросили в Тайвані в одній з лабораторій виробляти біологічну зброю. Ну, я не знаю, можливо, це китайці подивилися.
Не комарів часом, не комари бойових, бо десь ми це чули вже.
Да, абсолютно, чи якісь там качка по-китайськи буде там біологічною зброєю, чи не знаю що. Тобто китайці намагалися вплинути на думку тайванців в переддень виборів. Шалена масована була дезінформація, були різні провокації, в тому числі ці повітряні кульки розвідувальні, які стали причиною конфлікту між Китаєм і Сполученими Штатами. То вони намагалися це зробити. Потім впродовж останніх кількох років китайці нарощували провокаційні дії і близь морських кордонів Тайваню, а також порушуючи ідентифікаційну зону повітряну Тайваню, залітаючи туди великою кількістю літаків. То вони показують, вони грають м'язами і показують готовність свою. Я вже не кажу про риторику, що от в своєму новорічному зверненні Сі Цзіньпін сказав, що Китай не відкидає можливості застосування зброї для того, щоб об'єднатися з Тайванем. Ну і, напевно, те, що відбувається зараз в китайському воєнному керівництві, що, значить, там чистки відбуваються, це, напевно, з одного боку, можливо, корупційні справді справи, що великі гроші, які уряд виділяв, вони не йшли, значить, на новітні види озброєння, а розкрадалися генералами. Я сподіваюся, що це правда, і це, до речі, русські і китайці браття навік, от вони в цьому сенсі дуже схожі. Да, і дякуючи російській корупції, Росія не має стільки озброєння, точніше, не мала перед день вторгнення в Україну. Але другий пункт, по чому може бути ці чистки, це зачистка будь-якої опозиції. Бо, звичайно, що є військові, які розуміють катастрофічність рішення про напад на Китай і фактично безпосереднє зіткнення зі Сполученими Штатами. Попри те, що Сполучені Штати кажуть, вони проти незалежності Тайваня, що вони підтримують політику «один Китай, дві системи», але минулого чи позаминулого року, відповідаючи журналісту, Джозеф Байден сказав, що американські солдати будуть воювати за Тайвань.
Потім його адміністрація, вона дезавуювала ці заяви, але він просто сказав те, що, напевно, в секретних документах і в секретних розмовах в Сполучених Штатах відбувається. І ми знаємо, що це так і відбудеться, бо Тайвань – це не лише питання маленького острову десь там в Індо-Тихоокеанському регіоні. Поглинання Китаєм Тайваню означатиме не лише контроль над 80% найсучасніших чіпів і, найголовніше, підприємств, які ці чіпи розробляють, а не лише великі запаси газу і нафти, які знаходяться, власне, ну, на дні моря, це контроль над більшою частиною товаропотоків і енергетичних потоків в Азію, передусім до Південної Кореї, Японії, але також і там до Австралії. Ну і найголовніше, це означатиме контроль Китаю над взагалі індо-тихоокеанським регіоном. І це означатиме можливість гегемонії Китаю над всім світом. Бо ми знаємо і з точки зору демографії, з точки зору економічного розвитку, Азія, вона переймає цю пальму першості у Заходу. Сполучені Штати нікуди не діваються, але вони втрачають поступово свої економічні позиції і, значить, звичайно, що з демографією 1,5 мільярди – це велика кількість людей. І, звичайно, що ані Європа, ані Сполучені Штати разом взяті не можуть протиставити демографію. Ось і, власне, тому за Тайвань точно буде, не дай Боже, що цей конфлікт відбудеться, але за Тайвань точно Сполучені Штати і їх союзники будуть воювати, оскільки це буде війна не лише за незалежність цієї території, не лише за технології, але і за те, хто пануватиме в 21 столітті. Я не думаю, що є велика кількість країн, включаючи Україну, які б хотіли б бачити Китай як гегемон, який встановлює свої правила. Це не демократична країна, це країна, яка досі не засудила злочини комуністичного уряду проти власного народу. Я маю на увазі і власне громадянську війну, потім, значить, культурну революцію, це і ця політика одної дитини, яка передбачала не лише якісь штрафи, але й стерилізацію чи примусові аборти. І багато чого цей уряд, і не цей, я маю на увазі, комуністичний, зробив. І ми, як країна, яка постраждала від радянського комунізму, яка знає, що комунізм – це завжди це бідність і страждання, то, звичайно, що ми не можемо, скажімо так, хотіти жити під такою країною, яка формуватиме такі, скажімо так, правила. І вже не торкаючись того, як Китай поводить себе в конфлікті Російської Федерації проти України. Він мовчазна є, скажімо так, на боці Російської Федерації. І чому він не відкрито на боці Російської Федерації? Тому що він не хоче псувати відносини з європейцями, з американцями, хоче, щоб торгували торгувати з Заходом, хочуть, щоб західні інвестиції, експертиза і технології приходили в Китай, і щоб китайці, передусім комуністична партія, вирішувала свої внутрішні проблеми, економічні проблеми. А вони є після 2019 року, ковіду, Китай пішов в певне піке, зараз стабілізувалося, але в будь-якому випадку 3,9-4% росту ВВП впродовж наступних 5 років – це не 10-12%, які вони мали впродовж кількох десятиліть. Є внутрішні проблеми і стабільність режиму, вона під загрозою, не так само, як в Російській Федерації або в інших авторитарних режимах, але проблеми є. І тому це є стримуючим фактором. Не прохання України, не те, що ми спираємося на статут ООН, заключний акт СБСЄ і десятки інших міжнародних угод і двосторонніх з Російською Федерацією угод, а, власне, те, що вони не хочуть псувати відносини з Заходом, але підтримують Росію. І якщо б Україна програла Російській Федерації, це був би позитивний сигнал китайцям. Це означало, що Захід є фрагментованим, він не здатний на довгу волю, підтримку України, і це би просто наближало би прийняття рішення Сі Цзіньпінем про захоплення Тайваню силою зброї, а не дипломатією.